Виходжу на бювет, майже всіх вас запам'ятала, особливо ті, які робили фото. І мені буде приємно, коли ми сьогодні разом з вами і будемо сумувати, і будемо плакати, і будемо сміятися, бо таке наше життя. Але саме головне, що ми будемо утверджувати це життя. Бо коли наша душа радіє, плаче і сміється, значить вона жива. А нам найбільше сьогодні треба це вижити, вижити в тій війні, вижити в цей важкий час, який випробувань, який ми проходимо, час величезних втрат. Нам треба залишатися сильними, бо нам потрібно будувати свою країну, піднімати на ноги своїх дітей. У нас море дітей сьогодні в Україні. Коли я почула, що є по шість класів, по тридцять дітей, в мене серце трепотіло від радості. Я кажу, слава тобі, Господи! Є дітки, як є дітки, є життя на нашій землі. Тому утверджуємо життя в собі, в своєму серці, ловимо моменти щастя, віри, надії, радості, затишку, комфорту душевного, коли можемо бути разом, коли можемо бути об'єднані своїми емоціями, почуттями красивими. Сьогодні я вам це обов'язково гарантую. І дякую вам усім, що ви тут, що ви відпочиваєте, що ви сильні, що ми мужні з вами, що ми рідні з вами, бо поєднала нас війна. Війна нарешті об'єднала всіх українців по всіх континентах, бо в нас є одна єдина нарешті мрія, спільна для всіх. Хто би як не відносився до цього часу, в якому ми живемо. Це наша з вами перемога, це мирний час, який ми просимо Бога, щоб найшвидше настав в Україні, щоб залікувалися наші рани, щоб загоїлися, зарубцювалася наша сплюндрована земля. Найкраща в світі, найкрасивіша, наймиліша рідна Україна. Ну, я пишаюся, що всі ці роки, коли я працюю, ви мене називаєте україночкою, бо є моя пісня символічна, яка народилася в дев'яностому році напередодні референдуму. І вона звучала, і я тоді, і ми всі разом з вами точно не замислювалися в ті речі, в ту філософію, яка закладена була поетом Андрієм Демиденком. Бо там є ключові слова, а я не скорилася, і сльози відродилася, бо українкою я народилася. Це про нас з вами, це наш з вами генетичний код незламної, сильної української нації, яка здивувала сьогодні світ. І дякую вам, що ми всі з вами до цього причетні. Ну, а я запрошую на свій концерт, а зараз можемо зробити фото, бо це наша, сьогодні це просто фото, завтра вже історія. Які молодці! Ой, які молодці!
І подивіться, будь ласка, так, увага.
Чекайте, я стану рівно, щоб воно було гарно.
Да, і ви ж на... Розверніть нашу.
Ой, Боже, перепрошую.
<laughs> Отак.
Добре, що побачила.
Так, увага. Ви найкращі.
За ваше добре серце, за подаровані квитки, за позитивні емоції. Надіємося, що ви завітаєте до нас ще колись в клініку.
Дякую, дякую. Дітки, вам сподобалося?
Так!
Дякую.
Дуже дякую вам.
Ой, які ви молодці.
Ви дуже І пані Оксана.
І малювали оцей плакат всі разом, так?
Так.
А, і що там на тому плакаті? Я бачу, там Україна є.
Давайте покажемо.
Аж ой, ваші ручки є і ваші сердечка. Дуже вам дякую. Дякую, дякую, дякую.
І пані Оксана, ми хочемо, щоб ви нам е, в подарунок поставили автограф свій.
Добре, зараз вам підійду і поставлю автограф.
Добре?
Ну що, всі зробили фото?